Я обожнюю жанр кіберпанк в іграх. Мене манять неонові вивіски, технології, імпланти, антиутопічне суспільство, в якому бісові корпорати сидять на горах золота, поки люди на вулиці помирають від голоду. Я це все неймовірно люблю. І сьогодні я хочу розповісти вам історію про примару, яка хоче відпиздити Мару, але як і за що, розповім вам трохи згодом. Блять, не та заставка, хто це монтує? Спочатку накину трохи контексту. Після жахливої катастрофи людство переселилось у так звану вежу Драрма. Довгий час головним у вежі був Адам. Він сконструював та збудував цю вежу, чим і заслужив на прізвисько Архітектор. У вежі проживав мільйон людей. Адам піклувався та захищав їх. Також він створив проект Примара. Це були ідеальні бойові напівроботи, напівлюди, а примарами їх називали через їх адаптивний кіберкамуфляж. Камери відеонагляду, сенсори руху та сканери тіл їх просто не бачать. Примари у вежі виконували роль охоронців, миротворців та суддів. Наш герой один з таких примар. І все б було б чудово, якби довірена партнерка архітектора Мара не зрадила його. Після цього вона загарбала всю владу в свої руки та почала творити диктатуру. Трохи згодом вона відключила половину примар, а іншу половину просто прибила. А наш герой – щасливчик. Через відмінності в будові його не вийшло одразу відключити. А в сутичці з Марою йому тільки відірвали руку, а не голову, наприклад. Звісно, після того його скинули з верхівки вежі аж на її дно, але там посеред брухту його знайшли та відремонтували альпіністи. Це місцевий рух опору проти Мари, ака ключниці. Ну, з передісторією все.
Nice.
Ми приходимо в себе десь в нетрях вежі. Якийсь шепіт одразу дивується тому, що ми живі. А ми дивуємося, що в нас в голові є якийсь шепіт. Він попереджає, що нас уже шукають. Голос говорить нам, що він у в'язниці, але це не заважає йому налаштувати наші базові протоколи. Поки ми прямуємо до його в'язниці, шепіт проводить нам туторіал по вирізанню ворогів. Але невдовзі жарти закінчуються, і до нашого друга починають ломитися вороги. Тому ми по фасту нарізаємо салатік, заходимо до в'язниці та звільняємо дружбана. Усе вмить починає іскрити, а перед нами з'являється лице нашого друга. Після подяки за звільнення він затягує нас у кіберпустку, щоб підлатати нашого протагоніста. В кіберпустці наш герой може розмовляти, і першим ділом він запитав, хто такий Шепіт. І це виявляється архітектор, той самий, що побудував цю вежу.
Доки ми ходимо по кіберпростору, архітектор розповідає нам коротку історію заміса між ним і Марою. Наш ghostrunner схибив в бою з ключницею, внаслідок чого загинув Адам і ледь не помер він сам. Але архітектор доволі хитродупий і зарання створив свою цифрову копію. А нашого примару відремонтували альпіністи, на що й жаліється архітектор, адже по його словах, ремонтьори були не зовсім компетентні і тепер у ПЗ безлад. А примара стала не дуже сумісною з кіберпусткою. До речі, про альпіністів. Вони померли. Усі. Доки архітектор це розповідав, він встиг підлатати наше ПЗ, і нам потрібно звалювати, адже тут скоро буде патруль. Вийшовши з кіберпустки, нам дають змогу встановлювати покращення. Воно має вигляд поля, на яке ми маємо встановлювати фігури, як в Тетрісі. Вони відрізняються за розміром, формою та кольором, і кожна фігура відповідає за якусь навичку. Спочатку вільних комірок буде мало, але з покращенням зв'язку з кіберпусткою вільних комірок та навичок ставатиме більше. Також ці навички можна замінити в будь-який момент. З такою системою покращень можна робити неймовірні білди під свій стиль гри. Звісно, тільки покращеннями тут не обійтися. По ходу гри ми навчимося деяким корисним умінням, які значно полегшать проходження. Але при умові, якщо вони у правильних руках. Зараз ми прямуємо до одного з небагатьох головних блоків кіберпустки. Ми зможемо його використати для відновлення частини пошкодженого коду та втрачених функцій. Розташований він у шахтарській вежі. Ви можете поставити резонне питання, чому не можна підключитися до нього дистанційно? А я вам скажу, бо нема локдауну. А якщо без жартів, то раніше кіберпустка була однією цільною мережею. Зараз цю мережу розкололи та розбили на безліч роз'єднаних частин. По дорозі з нами на зв'язок виходить така собі Зої. Вона є членом альпіністів і, видно, все-таки один із них залишився в живих. Вона просить вцілілих вийти на зв'язок. Не одразу, але ми відгукуємося на її сигнал. Вона вражена тим, що відгукнулись саме ми. Адже альпіністи, включно з Зої, місяцями ремонтували, перескладали примару, а він не прокидався. До речі, альпіністи дали йому ім'я – Джек. А усе через те, що коли його знайшли, один чувак сказав «Джекпот». От такий от цікавий факт. Пожалівшись трохи на життя, вона пропонує свою допомогу. Вона здатна заздалегідь попереджати про загрози та моніторити всі комунікації ворогів за допомогою свого нейроімпланту. Також вона просить під'єднати її до нашого візуального потоку, щоб краще нас скеровувати. Це звучить трохи стрьомно, але ми погоджуємося. Архітектор, в свою чергу, починає скиглити, мовляв, нащо тобі її допомога, коли є я, вони тебе ледь полагодили і так далі. Не слухаємо старого диверсанта та йдемо далі. Дістаємося до блоку, підключаємося до мережі та отримуємо наше перше вміння – спалах. Воно ідеально підходить для сутичок, коли потрібно і наближатися, і атакувати.
І якщо брати до уваги, що кожна бійка в грі така, то це уміння вельми корисне. По проходженню туторіалу ми виходимо з мережі. Джек одразу хоче піти, але Адам наполягає на тому, щоб прибрати рештки ворогів, адже вони можуть знищити вузол, який ми тільки що під'єднали. І через це можемо постраждати і ми. Адже без кіберпустки архітектор не виживе, а без архітектора не виживе Джек. Робимо нарізочку та йдемо до нашої нової цілі – ліфтової станції Аміда. Вона нам потрібна для того, щоб піднятися в Дарма Сіті. В один момент Зої засікає дивну поведінку ключів. Якщо що, так називаються піддані ключниці. Виявляється, вони за наказом Мари вимкнули повітряні фільтри у всьому п'ятому секторі. Це загрожує тим, що отруйний пил ззовні буде проникати всередину будівлі і тим самим уб'є весь сектор. Звісно, Джек погоджується допомогти, на відміну від старого. Він намагається цьому завадити своїми балачками та маніпуляціями. Але примара не піддається, що й насторожило архітектора, адже примарі не притаманні будь-які емоції та непослух. Тим часом наростає напруга не тільки між героями, а й в цілому п'ятому секторі. Повітряні фільтри більше не працюють, норма радіоактивного пилу перевищена у 40 разів. І ще й усі виходи закриті, тому навіть евакуюватися не вийде. Через десятки ворогів ми нарешті дістаємося до терміналу, під'єднуємось до нього та вмикаємо систему вентиляції. Зої мало не зі сльозами дякує нам за порятунок цілого сектору, а ми повертаємося до початкової мети. По дорозі до ліфтової станції Зої нас радує тим, що ключі запустили систему блокування Аміди. Але блокування не буде повним, поки усі ліфти не досягнуть верхньої станції. Тому нам потрібно якнайшвидше потрапити до кімнати керування та вручну зняти блок. Також голос навчає нас зупиняти механізми силою думки. Це доволі корисно, але в бою нам зовсім не допоможе. Дістаємося до терміналу кіберпустки та починаємо його злам. І в один момент щось іде не так. Нас збивають з основного шляху та перекидають на додатковий рівень безпеки для примар. Архітектор припускає, що хтось із примар скористався ліфтом незадовго до нас. Але в цьому є і плюси. За допомогою додаткового нейросканеру архітектор зможе розширити наші програми, що він і робить. Тепер нам доступна буря. Ця навичка являє собою концентрований струмінь повітря, який виривається з долоні внаслідок мікровібрацій внутрішньої гідравліки примари. Цікавий факт номер 2. Основним застосуванням бурі був контроль натовпу, несмертельне застосування сили. Але так як нам стримуватися не потрібно, ця вундервафля перетворюється на дуже смертоносну зброю. На шляху до станції виявляється, що там є доволі потужна система захисту під назвою Т073М або просто ТОН.
І щоб перемогти, нам потрібно всього-навсього померти 79 разів, обрізати троси, на яких тримається цей велетень, а потім знешкодити ядро, розбивши 3 EcoFlow з Польщі.
Dobre jak chuj.
І після лазер-паті ми нарешті підіймаємося в Дама Сіті. І, чесно кажучи, місто дуже красиве, воно прекрасно передає естетику і дух кіберпанку. Настільки добре, що при бажанні можна навіть помацати її. Зараз наш наступний крок – це сховище. Там знаходиться дуже важлива документація з проекту Примар, і під час підйому Зої насторожила тиша, аномальна для цього місця. Не чути навіть звуків важкої техніки, повітряних труб та гірничих бурів, котрі ніколи не зупиняються. Також Зої засікла біля сховища чиєсь інтерференційне поле. Хтось втрутився у мережу та глушить усі сигнали у певній області. По мірі нашого приближення це поле почало від нас віддалятися. Поки що забуваємо на це і рухаємося далі до терміналу. Підключившись до нього, ми знаходимо ціле нічого. Виявляється, що те, кому належало те таємниче інтерференційне поле, викрало усі дані та втекло. Не гаючи часу, ми починаємо переслідування. Виявляється, проти нас тепер виступає наш аналог, який зробила Мара. Цікавий факт номер 3. Ім'я цієї примари – Хель, і про неї є DLC, але я в нього не грав через те, що я його не купував, а піратство – це гріх. Тим часом Хель уже прямує до ядра вежі. З такою швидкістю вона досягне ядра до того, як ми зможемо її перехопити, але є один спосіб її наздогнати. Це поїзд, який дуже вчасно проїжджає поряд з нами. Застрибуємо на нього, шинкуємо ворогів і одночасно просуваємося далі по потягу, доки не прибуваємо на нашу, так би мовити, зупинку. Тільки побачивши Хель, ми зістрибуємо з потяга та починаємо вельми цікавий бос-файт. Вона майже така сама примара, як і ми, і володіє клинком вона теж на хорошому рівні. Але до нашого вона все ж не дотягує, тому нам потрібно ловити її на таймінгах та збивати витривалість своїми комбо. Але якщо хоч один удар не буде в таймінг, витривалість повністю відновлюється. Коли шкала витривалості досягає нуля, ми можемо завдати їй удару. І так 4 рази, поки її здоров'я не закінчиться. По-моєму, щось схоже є і в Sekiro від From Software, але я в неї не грав, тому, будь ласка, напишіть в коменти, чи я правий. Після бездоганної перемоги ми скануємо Хель на наявність тих самих даних, і, на щастя, вони були там. Поки архітектор сканує усе, ми можемо протестити нашу першу далекобійну здібність. Це енергетичний виплеск з нашого леза, який розрубує усіх негідників на дистанції. І ось нарешті ми готові до фінального штурму. Ми підходимо все ближче і ближче до ядра, і охорона там, дай боже, чого тільки вартують турелі, які просто не дають шансу на помилку. О, так. І кіберкамуфляж проти них не допоможе.
В один момент Зої отримує сигнал допомоги на частоті альпіністів. Це очевидна пастка, але вона не може його проігнорувати. Можливо, там комусь реально потрібна допомога. Тому на цьому моменті наші шляхи розходяться, і більше ми Зої не почуємо.
Zoe out.
А наш наступний пункт призначення – це лабораторії Мари, в яких вона проводила свої людожерські досліди на людях. Вона намагалася за допомогою технологій дати людям змогу жити назовні, і якою би благородною не була її мета, реалізація у неї, м'яко кажучи, не дуже. Адже поки що у неї вийшло створити тільки понівечених зомбі, які не те що назовні не змогли би вижити, а й в башні вони годяться тільки на те, щоб бути нашими бісячими ворогами-підривниками. По дорозі ми помічаємо цілий і неушкоджений допоміжний сервер. І це наша найкраща знахідка, адже там ми отримуємо здібність буквально взламувати ворогів і перетворювати їх на наших тимчасових союзників. Неочікувано Мара вирішила вийти з промовою. Вона довго говорить, але уся суть її балачок в тому, що вона оголошує, як це правильно сказати, примусову імплантацію усіх. Коротше, імпланти ставити буде. Для того, щоб люди змогли жити назовні. І це все почнеться за годину, тож нам потрібно ще більше квапитись, поки ненормальна не перекалічила усе населення вежі. Також вона виходить на зв'язок конкретно з нами і починає викривати не дуже гарну правду про архітектора, наприклад, про якийсь таємничий план, про те, чому Адаму насправді були потрібні примари, а по факту раби сильніші за людей, але яких можна замінювати. Про те, що Адам боявся свого записаного розуму. Але тут Мара вирішила використати ульту. П'ятий сектор. Вона зрозуміла, що у примари є свій розум, адже архітектор не став би настільки ризикувати своїм, скажімо, пішаком, замість того, щоб якнайшвидше дістатися до неї. Після цього в старого підгоріло, і він просто глушить її. Але цього вистачило, щоб у Джека з'явилася недовіра та декілька незручних питань. Але архітектор просто відкидає їх фразою «обговоримо це пізніше». За цими розмовами ми нарешті потрапляємо до лігва Мари, і як ви вже зрозуміли, починається boss fight. Він доволі простенький, але видовищний, по принципу ухиляйся, поки ворог не відкриється до удару. І так декілька разів. Коли ми вбиваємо Мару, виявляється, що головний ворог все ж живий. Він знаходиться у нас в голові і прямо зараз намагається захопити наше тіло. А жарт в тому, що ми самі виконали всю брудну роботу та допомогли йому набратися сил для цього. І зараз нам потрібно дістатися на вершину кіберпустки, щоб зупинити його. На шляху до вершини він розповідає нам той самий план, про який казала Мара. І якщо коротко, то він їбаний комуніст плюс диктатор. Фу.
Тепер нам точно потрібно його знищити. По дорозі він намагається зупинити нас усіма способами, але по закону жанру йому це не вдається, і ми досягаємо вершини. Тут архітектор нагадує нам, що якщо його вбити, то вся кіберпустка перестане існувати, і все б нічого, але без неї нам не вижити. Трохи подумавши, Джек усе ж таки пронизує архітектора своїм клинком. Після цього ми повертаємося в реальний світ і, на жаль, слова архітектора виявилися правдою. Кіберпустка вимикається, і з нею помирає наш головний герой. Або ні. Це ми вже взнаємо в другій частині, і якщо ви хочете по ній відео, поставте вподобайку. Наберемо таких 150 і я зроблю відео по Ghostrunner 2. Що ж, підведемо підсумки. Пропоную почати з того, що є причиною цього відео. Сюжет. Це хороша історія з непогано прописаними персонажами. Мотивацію кожного можна зрозуміти. Якщо бути уважним, то при проходженні можна передбачити фінальний поворот, але на мою думку це аж ніяк не мінус. Є тільки два питання до сюжету. Що це за прутнева катастрофа, яка знищила весь світ, але вежу не чіпала? Та чому Мара зробила тільки один аналог примари? Згоден, друге питання трішки висосане з пальця і, можливо, в DLC це пояснювалось, але мені все одно цікаво. На ці питання поки що відповіді немає, тому продовжимо говорити про хороше, а саме про боївку. Вона тут видовищна. Основним знаряддям шинкування ворогів є Цуру ПМ, це меч Джека, та різні уміння, для застосування яких потрібен фокус. Він накопичується при убивстві ворогів, тому потрібно думати, коли і як і яку здібність краще використати. Локації. Вони дуже красиві та стильні, я прямо балдію від них. Також вважаю, що варто поговорити про музику в цій грі. Вона шикарна. Написана вона в жанрі Dark Techno. Якщо я не правий, поправте в коментарях, все по традиції. Вона ідеально підходить до локацій у стилі кіберпанку та шаленого ритму гри. Загальні враження від гри виключно позитивні. Якщо вас вабить жанр кіберпанк і ви не боїтеся труднощів,
А я помер за всю гру 598 разів.
Однозначно рекомендую. Це вже кінець відео, тому саме час подякувати вам за ваш перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі для того, щоб YouTube почав просувати це відео. Особлива подяка моїм донаторам. Якщо ви захотіли підтримати автора фінансово, то в описі є посилання на сервіс для одноразових донатів Donatello. Усі кошти підуть виключно на розвиток каналу. Але не забуваємо донатити на ЗСУ. Також долучайтеся до телеграм-каналу, там я ділюся власними думками і новинами про наступні відео та прямі трансляції. І якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть в коментарі «Вежа – це наш дім». Сподіваюся, ви гарно провели час. Не прощаюсь.